Виконуємо частину 1 індивідуальної роботи практичної роботи 3 за підручником інформатика 8 клас авторів Тріщук Лазарець 2025 року випуску. В практичній роботі 1 ви створювали три моделі комп'ютерів з різних категорій і оформлювали результат у вигляді Google таблиці. Отже, нам потрібно тепер зайти на дану практичну роботу. Відкриваємо браузер. Ви, зрозуміло, маєте зайти в свій обліковий запис, під яким створювали дану практичну роботу, практичну роботу 1. Тепер переходимо на диск, Google Диск, відкриваємо додатки, вибираємо диск. Ну і ось в мене практична робота 1. Відкриваємо її. Вона у вас має бути на моєму диску, якщо ви не створювали для неї окрему папку. Тепер нам потрібно створити новий аркуш в Google таблиці та підготувати варіанти апгрейду вашого ПК. Створимо новий аркуш, натискаємо сюди «Додати аркуш». Він називається вже аркуш 2. Тепер я зроблю апгрейд з офісного комп'ютера. Він найслабший. Скопіюємо це і вставимо. Ось тут допишу апгрейд. Також давайте розфарбуємо і зробимо межі. У практичній роботі пропонується підготувати три варіанти апгрейду вашого ПК. Тобто, можливо, мається на увазі, що потрібно зробити аж три різні апгрейда. Ну, а можливо, потрібно зробити апгрейд трьох складових. Давайте я зроблю для даного комп'ютера три апгрейди різних складових. Ну, почну з оперативної пам'яті. Тут 8 ГБ, бажано більше. Нехай буде 16. Тобто ми поставимо вже 16 ГБ, вдвічі більше, накопичувач збільшимо. 256 це трошки маловато, поставимо 1 ТБ. 1 ТБ. Ну і відеокарта тут інтегрована. Бажано поставити вбудовану, тобто дискретну. Ну, але коли ми підбираємо відеокарту, то потрібно знати, яка материнська плата. Тобто відеокарти чи процесор будь-яку материнську плату не підходить. Можна, звичайно, перейти на сайт і переглянути, який там комп'ютер. Можна зробити по-іншому. У нас є процесор ось такий. І по ньому підібрати відеокарту.
Ну і нам штучний інтелект від Google Gemini запропонував ось таку. Давайте ми її і використаємо. Операційна система добре, дисплей підходить. Ну, а процесор залишимо той самий. Ну і тепер ще потрібно надати доступ для даної таблиці вашому вчителю. Хоча в практичній роботі 1 ми вже надавали для неї доступ. Давайте виберемо «Поділитися». Ну і бачите, є доступ. Він може коментувати. Якщо ви доступу ще не давали, то ось дане поле вводите електронну адресу свого вчителя. І натискаєте «Готово». В практичній роботі 1 пропонувалося надати доступ, може коментувати, то так і залишимо. Ну і на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!